Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти го свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте свої собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де скарб твій, там і твоє серце буде. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus. Haben wir acht. Denn wenn ihr den Menschen ihre Verfehlungen vergebt, dann wird euer himmlischer Vater auch euch vergeben. Wenn ihr aber den Menschen nicht vergebt, dann wird euch euer Vater eure Verfehlungen auch nicht vergeben. Wenn ihr fastet, macht kein finster, finsteres Gesicht wie, der, wie die Heuchler. Sie geben sich ein trübseliges Aussehen, damit die Leute merken, dass sie fasten. Amen, das sage ich euch, sie haben ihren Lohn bereits erhalten. Du aber salbe dein Haar, wenn du fastest, und wasche dein Gesicht, damit die Leute nicht merken, dass du fastest, sondern nur dein Vater, der auch das Verborgene sieht. Und dein Vater, der, der das Verborgene sieht, wird es dir vergelten. Sammelt euch nicht Schätze hier auf der Erde, wo Motte und Wurm sie zerstören und wo Diebe einbrechen und sie stehlen, sondern sammelt euch Schätze im Himmel, wo weder Motte noch Wurm sie zerstören und keine Diebe einbrechen und sie stehlen. Denn wo dein Schatz ist, da ist auch dein Herz.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні вже не вдалося аж так <laughs> пізніше почати службу, як минулого разу, але е, всім дякую, кого сьогодні бачимо на, на службі Божій. Ми готуємося до часу е, Великого посту. Вже завтра починається, е, за нашим календарем, починається е, час Великого посту. Ми всі ці попередні неділі готувалися до часу Великого посту, і нам церква пропонувала ті чи інші читання Святого Письма для того, щоб підготувати нас, для того, щоб вказати нам деякі пункти, на якими ми мали би застановитися, для того, щоб добре провести цей час посту. Але піст покликаний для того, щоб ми, напевно, застановилися над своїм життям ще, ще глибше, особливо в нашій традиції, в нашій, в нашій церкві, в нашому народі. Великий піст дуже, дуже є таким аскетичним і дуже шанується через те, що ми багато часу приділяємо собі і нашим стосункам з Господом. Давайте собі подумаємо, що таке, що таке піст і що таке гріх. Найперше, коли ми говоримо про гріх, це є розірвання стосунків, це є наше свідоме розірвання стосунків. З ким? Це є наше свідоме розірвання стосунків з Господом. Ми з Господом руйнуємо наш зв'язок через наші вчинки, чи через наші думки, чи через ще щось інше. Також це є, це, це тоді руйнується зв'язок з нашим ближнім, ми руйнуємо зв'язки з нашим ближнім, ми з ним є в поганих стосунках, але також гріхом, гріх є розірвання стосунків з самим собою. Тобто гріх має три сфери: розірвання стосунків з собою, з нашим ближнім і з Господом. І для цього ж, і над цим гріхом вартує в житті дуже багато працювати, тому що воно руйнує те найцінніше, що, те найцінніше, що в нас є, стосунки, над якими потрібно працювати, які постійно розвиваються, які є динамічними. Цікаво, що коли ми говоримо про, про великий, про Великий піст, нам, нам вартує застановитися над, над тим, що є в нашому серці, як ми будуємо наше життя, яким є наше серце, яким є наш розум, чим він є наповнений. І коли ми говоримо про час Великого посту, то на думку, на думку спадає знову те слово, про яке ми вже говорили, яке грецькою називається метаноя, Тобто навернення, великий, великий поворот назад, велике застановлення. Також нам єврейський текст подає таке, таке слово, яке є відповідником цього слова метаноя, подає слово тешув, що також означає повернення наших думок, застановлення над своїм, застановлення над своїм серцем. То означає, що ми в великому, в часі Великого посту повинні застановитися, трошки зануритися в своє серце, в свій розум і подивитися, яким чином я руйную свої стосунки з собою, що є не в порядку в моєму житті, що хотілося би поскладати по паличках, але також подивитися, що, можливо, яким чином я руйную і як я можу виправити стосунки зі своїми ближніми, але також як я можу, і це, напевно, в першу чергу, подивитися, як я руйную стосунки з Господом і як я можу їх трохи направити в цей час Великого посту. Для цього нам церква пропонує, пропонує шлях. Для цього нам церква пропонує піст, бо тому що піст є часом такої відмови від чогось. Це, коли ми від чогось відмовляємося, це означає, що ми стараємося вести аскетичний спосіб життя. Це означає, що коли ми вирішили, що ми хочемо очищувати своє серце, ми хочемо очищувати свій розум, то ми мусимо з нього повикидати, повикидати всі непотрібні речі, які, які там заважають, той бруд, який нас трохи е, замазує, його треба, його треба змити. Але для цього ми повинні справді зануритися в себе, тому що для того, щоб щось виправити в своїх стосунках, потрібно в себе зануритись, потрібно про це подумати, потрібно на це знайти час. І для цього нам церква пропонує, щоб ми справді відмовилися від тих чи інших речей, які нам забирають цей час, які би ми могли використати для того, щоб задуматися, що є в нашому, що є в нашому серці. І цей час важливо нам дуже використати правильно. Собі на початку Великого посту я би рекомендував всім зробити таку гарну постанову, подивитися, що обтяжує моє серце, від цього, від цього відмовитись, і що, що не дозволяє мені працювати над, над стосунками з Господом, тобто зануритися в своє серце. Але для того також, щоб ми, для, для, коли ми це все робимо, важливо також в нашому житті мати якусь ціль, тому що коли ми щось робимо і не маємо цілі, то воно трохи все є дивно, тому що ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми мусимо собі також на час Великого посту, та в принципі в нашому житті, але можливо це такий знаменний час Великого посту, щоб ми собі поставили якусь ціль. Я думаю, що в кожен в нашому в особистому житті, в приватному чи професійному житті також Ставить собі ті чи інші цілі, які він хоче досягнути, чи це короткотривалі цілі, чи це довготривалі цілі. Я думаю, що, в принципі, так життя і працює, тому що коли ми не маємо цілі, ми кудись йдемо і навіть не знаємо, чи то ми до тої цілі рухаємося, чи ні, чи ми зближаємося, чи віддаляємось, тому що ми її, в принципі, не маємо. Важливо в своєму житті поставити ту чи іншу ціль. І також в духовному житті. В духовному е, житті дуже важливо мати цілі. Нам, е, і ці цілі ми мусимо поставити кожен для себе сам. Кожен мусить зануритися в своє серце, в свій розум і поставити свої цілі. Ми бачимо, що Господь сьогодні нам пропонує, що євангелист Матей сьогодні нам говорить: не збирайте собі скарби на землі, тому що міль і хробаки то все поточать і, і з'їдять, і нічого з того не залишиться. Тому е, я бажаю вам, щоб ми ставили великих цілей. Патріарх Йосиф Сліпий, який був очільником, провідником нашої церкви, він був провідником У Г К Ц, який дуже багато страждав за нашу церкву. Він говорив дуже, дуже гарні слова. Я думаю, можливо, він і на це Євангеліє посилався. Я не буду вас обманювати, не знаю, чи на це, але він говорив завжди: великого бажайте. Він закликав нас до того, щоб ми бажали великого, щоб ми ставили собі великі цілі, щоб ми ці цілі дуже-дуже доцільно вибирали, щоб ми, щоб ми до тих цілей могли, могли йти. Але також, я думаю, що вартує, крім того, що ми бажаємо великого, зробити собі такі маленькі кроки, маленький, маленький список справ, наче, що ми можемо зробити в ці дні, в найближчі дні, щоб ми стали трохи ближчими до нашої великої цілі, до, до, до цього великого бажайте. І наш, нашою головною ціллю всіх, як християн, ми маємо всі одну спільну ціль – це є наше спасіння, це є життя, це є життя з Господом. Але в кожного нас, з нас є свій унікальний шлях, немає якогось універсального рецепту, щоб, щоб знати, як, як дійти до цього спасіння. Але в кожного з нас є свій індивідуальний шлях. Тому і церква пропонує нам час Великого посту, час застанови, щоб ми подивилися, як ми в нашому житті можемо досягнути тієї найбільшої цілі, як ми можемо в нашому житті досягнути спасіння. Також і в нашому е, приватному житті я рекомендую всім ставити собі е, гарні цілі і шукати шляхи, як до цих цілей йти. Але ми говоримо про духовне життя, тому що е, духовна сфера – це є один з вимірів нашого життя. Ми не можемо її кудись відкинути чи кудись пересунути. Тобто, як ми дбаємо про, про наше тіло, так ми повинні дбати щоденно і постійно про наш, е, про наш дух, про нашу е, душу. Тому бажаю всім гарного часу е, Великого посту. Сьогодні євангелист Матей закликає не, е, до того, щоб ми не наче були сумними, тому що час посту не є час суму, але щоб ми, щоб ми справді працювали над собою, щоб ми, тут говориться, щоб намастити своє Своє волосся оливою. Тобто в тодішній час це, це було, це був знак радості, це був, це був знак святкового дня, коли ми намащуємо своє, своє волосся оливою. Чи ми зараз мусимо таке, точно таке повторювати? Я думаю, що ні, але що нам вартує, це, це знайти в собі сили цей час посту сприйняти як часом, як час великого шансу для того, щоб попрацювати над своїм життям, тому що ми всі прямуємо в цьому часі Великого посту до Воскресіння, до зустрічі з Христом Воскреслим. Тому всім бажаю гарного цього часу. Зробіть собі маленькі постанови, маленькі чи великі, поставте собі великі цілі, бажай, бажайте чогось справді великого і до цього, до цього прямуйте. І шукайте, як ви можете це, це втілити в життя. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня. Слава Ісусу Христу!